У вівторок, у день похорон російського політика Бориса Нємцова, на центральній площі Миргорода організували акцію по вшануванню його пам'яті. Бориса Нємцова вбили пізно увечері 27 лютого в центрі Москви напередодні акції протесту, котра була запланована на 1 березня. Під час цієї акції її учасники мали намір виступити із вимогою звільнення Надії Савченко та планували висловити протест політиці Кремля відносно подій на Донбасі. 12 година дня. Навпроти торгового центру «Мир» активісти ставлять тумбу. На ній портрет Бориса Нємцова із траурною стрічкою у правому верхньому куті. Біля портрета дві запалені лампадки та букет гвоздик. Слово бере депутат Миргородської міської ради Володимир Святанчук.
Ініціатива походила від простих людей, які перейнялися цим звірячим убивством великого росіянина, це вже без сумніву, Бориса Нємцова, який був великим другом України, який підтримував наш Євромайдан, був на ньому, от, який захищав Україну якраз там, в Росії, яка зараз здійснює неприкриту агресію по відношенню до України. І надзвичайно героїчно він загинув, тому що якраз напередодні початку весняного маршу російського за демократію, за мир проти війни. І кажуть, що повинен був оприлюднити серйозні документи, які підтверджують участь у бойових діях на Донбасі російських регулярних військ. І пішла із життя така яскрава, героїчна людина, яка бажала всім миру, бажала процвітання і українцям, і росіянам. І глибоко символічно сьогодні от на цій площі, де проходили наші Євромайдани миргородські, де проходять народні віча, сьогодні стоїть от символічно його портрет, ці гвоздички і лампадки, які у день його похорон миргородці мають можливість підійти і поклонитися цьому великому росіянину. Недаром на цій фотографії написано, що герої не вмирають, і я глибоко переконаний, що Борис Нємцов приєднався до нашої Небесної Сотні, приєднався до Василя Третецького і тих понад 100 героїв, які віддали своє життя за Майбутнє нашого народу, за демократію. Грозний, зараз Донбас, скрізь, Придністров'я, скрізь, де лилася кров, там все робилося фактично російською владою. І продовжує. От оточили цілий пояс нестабільності, де люди страждають. Та ви подивіться по Криму. Зараз у Криму вже 50 на 50. У мене товариш зараз там, і те, що передає, що все, вже 50 на 50 люди в Криму дивляться, тому що побачили пусті полки, да, пенсію додали, але ціни як виросли, поставок немає, у тролейбусі вже всі мовчечки їдуть, то все обсуждали, тому що ФСБ працює. От, служити треба буде на Сахаліні, сидіти у тюрмі не на Донбасі, а в Якутії золото добувати. І все, і зразу битіє, що определяє сознання. Філософія дуже швидко міняється. От. Тому хочеш не хочеш, але ці процеси демократичні будуть іти. І те, що от наші хлопці, Небесна Сотня там і Майдан перефатили оце все, поставили заслон, все, от те, що вони зараз там посуетяться у Донбасі, але вже той патріотизм і національна свідомість, яка підняла на рівень, вони вже не дадуть їм дойти до Дніпра. І ми ж тут не будемо сидіти.
Що там Україна
Тому і Нємцов своє життя поклав ото на алтар цієї боротьби. І в Росії ж, ви ж подивіться, там же ж убивали постійно всю історію. Да? Тільки хто був людина прогресивна, все, візьміть, скільки поетів, той же Пушкін, той же Лермонтов, от, Єсенін, політики, візьміть і Маяковського, Столипіна, там все, там прогресивних людей просто знищують.
Далі до присутніх звертається отець Роман із храму Всіх Святих Української Православної Церкви. Пояснює, що Борис Нємцов мав намір на акції протесту 1 березня показати докази присутності російських військ на території Донбасу, де точиться війна і гинуть українські громадяни. Говорить отець Роман.
Цивілізаційний напрямок Візантія. Розумієте, це з семи напрямків цивілізаційних якраз, тому що європейський зовсім інший напрямок цивілізації, до якого ми належимо, розумієте? А це візантізм, де завжди душили, отруювали, щось підливали, убивали. Це напрям такий. Я не проти Росії, не проти Росії, не проти росіян. Але я так, щоб ми ж були добрими сусідами. Ви будуєте свою країну, як ви хочете, а ми свою країну. Давайте будемо друг до друга в гості ходити, дружити. Але тільки ми на вас не наступаємо, ви на нас також.